Доброго дня! Ми починаємо нову рубрику, яку ми назвемо. Ми ще не знаємо точно як. Як ми назвемо? Ну, ми вдохновилися випуском «Дурнів смотрить сторіс». Ми це я, Анатолій і Артем з компанії «Глянець». І ми хочемо послухати кілька студій, просто кілька студій, просто для себе і для вас, щоб ви знали, як не треба продавати свої послуги. Ми без брендів будемо, ми будемо запікувати, вирізати їхні назви. Ну, той, кому дуже цікаво, звичайно, зрозуміє, про кого мова. Давайте підійдемо вже скоріше до прослуховування. Почнемо.
Чекайте, чекайте, бо погано трошки чути. Що входить в цю суму? В 10-15 тисяч доларів що входить?
Дивіться, це буде розробка сайту.
Так.
Тобто ваш сайт, це інформація про вашу компанію. Сюди вже будуть входити послуги з брендингу, тобто ми розробляємо вам логотип, неймінг, якщо потрібен. Це буде фірмовий стиль, колір.
Я вибачаюсь, може, ви мене ще раз наберете? Вас майже не чути, серйозно. Практично.
Так, я зараз перетелефоную.
Може, вона обідала в цей момент?
Да, дякую.
Ти поняв, що за 15 тисяч доларів не можуть перевірити навіть свою телефонію. Не то, що там перевіряють кожен день, чи чути, чи не чути. 15 тисяч доларів, а в самої щось в роті, що мішає їй говорити, понімаєш?
Ну, два варіанти. Либо їла, либо пісюн, понимаешь.
<laughs> Либо <laughs> щось.
<laughs>
Ну, то есть реально мішає їй за 15 тисяч доларів, не може геть нормально говорити, щоб їй було чути.
Ну, вона не очікувала, що їй позвонять просто, напевно.
Ну.
Може, їй так рідко дзвонять <laughs> просто, що вона там пішла собі гуляє, нормально люди.
<laughs>
А тут дзвонять, блін.
Якийсь лошара за 15 тисяч хоче сайт.
Вибігла з кафе там чи з борделя, звідки там.
Лендінг хоче за 15 тисяч.
Щас я поговорю, да.
Перший, хто позвонив, чуєш?
<laughs> Да-да.
Це ж перезвон.
Промотаємо.
Щас перемотаю саме цікаве.
Алло?
Алло, алло, так краще?
Да, вже краще набагато.
Ага, чудово. Тобто, дивіться, у 10-15 тисяч доларів буде входити розробка сайту візитівки, тобто інформація про вашу компанію,
Кого? Чи візитівки, чи логотипки, я не поняв.
Ага.
ну, декілька сторінок з вашими проєктами, як воно стандартно відбувається.
Декілька сторінок.
Потім це будуть брендинг, тобто розробка логотипу, фірмового стилю, неймінг вашої компанії, якщо потрібен певний апдейт, правильно?
Угу.
Ось, і потім це на перший місяць ми налаштовуємо ваш сайт під маркетинг, Тобто ми налаштовуємо сайт під SEO-оптимізацію, щоб була видача у Google. Тобто, коли я вбиваю в Google, наприклад, Таунхаус Вінниця, мені буде показуватися ваш сайт.
Угу.
Ось, і потім вже окремо ми будемо заключати договір на маркетинг. Послуги з маркетингу у нас від 700 до 1000 доларів на місяць, і кожен місяць, тобто ми можемо працювати на вашому проєкті.
Ти поняв, це окремо. Спочатку ти платиш 15 тисяч.
До скількох тисяч доларів?
Чекай, спочатку ти платиш 15 тисяч доларів за лендінг на три сторіночки, і тобі зроблять неймінг, фрілансер там якийсь, поняв? Зараз ти далі почуєш, це взагалі прикол.
Угу.
І логотипчик тобі зробить за 15 тисяч доларів. А потім ти ще окремо заключаєш договір на маркетинг і далі башляєш. Поняв? За 15 тисяч доларів, ні, щось тисячу чи 700 доларів в місяць, чи 1000 доларів в місяць.
За скільки там? 70 тисяч у нас сказав, чи за скільки? Ага.
Потім ти окремо ще башляєш за те, що тобі за 15 тисяч доларів не можуть навіть записати контекст.
Угу. Угу.
Угу.
Якщо після того, як ми зробимо вам проєкт, ви вирішите піти до іншої компанії або найняти фрилансера, який буде займатися маркетингом, це окей. Ми
Звісно, це окей, тому що всі тікають від них до фрілансерів, поняв?
Угу.
передаємо вам усі доступи, усю документацію, це вже як ви вирішите. По факту реалізації проєкту, згідно
Угу.
А на що потім возитися? Як вже 15 тисяч взяв, то на що тобі вже за 700 доларів в місяць щось робити? Понимаєш? Вже тоді йди куди хочеш, ми тобі все віддамо.
Угу.
контракту, власником сайту, брендингу і інших налаштувань це є ви. В нас нічого не залишається, ми виключно як підрядник.
Власник налаштувань. <laughs> Таке чаша таке
Виконали і все.
Угу. Що по термінах? Тому що мені трошки терміново, чесно кажучи.
Дивіться, ми можемо створити сайт за 4 тижні.
Угу. А швидше ніяк?
Можемо швидше, але це буде коштувати трішки дорожче, тому що потрібен буде не два розробника, так, а, наприклад, 4, щоб вони швидше це робили.
Ти поняв?
Угу.
Ти поняв?
<laughs> То есть.
Не два розробника буде, а чотири за 15 тисяч доларів, понімаєш? Так мало бути два розробника за 15 тисяч доларів, а буде чотири.
Зрозумів. Просто мене трошки терміни піджимають, тому що сезон, розумієте, таунхауси не продаються зимою.
Так, я розумію.
Вони продаються літом і восени. Ми просто дотягнулись до останнього літом, думали, що ми все продамо. Щоб ви розуміли, ну, у нас велика компанія, просто я якби один відповідаю за просування своєї компанії, бо я й власник.
Але ми будуємо багато таунхаусів.
Угу.
У нас зараз в продажі 50 таунхаусів в Вінницькій області. Ну, у нас реально багато людей працює.
Угу.
У нас є бухгалтерія, в нас є, ну, у нас досить така велика будівельна компанія, але вона така в частному порядку. Поки що ми не маємо ні бренда, нічого. От ми хочемо вийти на якийсь інший рівень і збільшити свої продажі. І тому, ну, ми трошки поспішаємо.
Я зрозуміла. Угу.
Ти бачиш, вона за 15 тисяч доларів навіть дослухати не може.
Угу.
Тобто я як клієнт щось розказую, ну розповідаю, а вона не може, в неї не вистачає терплячки навіть дослухати.
Ну, бо вона ж, ти ж відірвав їй діло, вона їй треба ж закінчити.
Та так що тобі що, кожен день дзвонять за 15 тисяч доларів зранку до вечора заказують.
Та вона, та ж видно, що вона безграмотна. Ну, це ж видно.
Ну ти прикинь, дзвонять за 15 тисяч доларів, та ти мене маєш слухати до вечора як психоаналітик за 15 тисяч доларів, понімаєш, як психолог. Ти не маєш приїхати тут в Вінницю з транспарантом, з презентацією, зі всім. 15 тисяч доларів тобі хочуть заплатити. А ти дослухати не можеш два речення клієнта по мої потреби. Вони ж там розказують про потребності, про все інше. Ми вивчаємо потребність ну, ваші потребності, вам там все типу робимо. Та ти навіть дослухати не можеш на етапі продажі. Ти не можеш два речення дослухати, які тобі клієнт говорить, що він розказує про свій бізнес, а вона не може дослухати.
Ну, вона мала би, якщо клієнт не розказав, вона мала би хоча б випитувати, вона взагалі нічого не випитує.
Так, а я їй розказую, вона мене перебиває.
Бо їй не інтересно. І коли вже ти заплатиш?
Підкажіть, а на який бюджет ви розраховуєте?
О, бач, точно.
Якщо я запитаюся щодо
<laughs> Наш ти там мені розказуєш?
Да.
реалізації за 2 тижні,
Їй треба бабло просто.
ну, скажімо, там бюджет буде на 15-25 тисяч доларів, чи це підходить вам як замовнику?
Вона в Польщі сидить просто.
Ну, дивіться, тут питання.
Ти поняв? Якщо буде швидше, то буде не 15 тисяч доларів, а 20-25. Тобто буде не два розробника, а 4. Я можу перемотати це, може це, бо ще раз послухати.
Підкажіть, а на який бюджет ви розраховуєте? Якщо я запитаюся щодо реалізації за 2 тижні, ну, скажімо, там бюджет буде на 15-25 тисяч доларів, чи це
Прикинь?
Сестра.
Такой від фонаря, це 25,
підходить вам як замовнику?
Ну, дивіться, тут питання не в бюджеті, тому що якщо ми продамо 50 таунхаусів, то для нас це буде не гроші, аби їх продати.
50 давай.
Ну, вроді би і великі гроші, але й невеликі. Питання в тому, щоб в мене була якась гарантія продажів чи гарантія хоча б звернень.
Угу.
Не просто так, що ми заплатимо зараз гроші, а ви нам просто зробите сайт, а продажів не буде.
А це окремий договір.
Да.
Нам треба хоча б звернення, там якийсь прогноз по
Як на базарі, знаєш, торгуються вже тільки перший дзвонок, вона вже 15 чи 25, представляєш?
витратах на рекламу, по кількості дзвінків.
Ні функціонала не
Ми хотіли б дзвінки отримувати.
Нічого не
розказала,
Ну, так, я
розказує.
вообще нічого.
розумію, це все роблять наші маркетологи, тобто перед тим, як ми будемо вже налаштовувати маркетинг, тобто,
Що маркетолог? При чому маркетолог? Ти хоча б розкажи про інструмент, який ти
Я так і
дивіться,
маєш зробити.
не поняв, що роблять маркетологи, що хто робить і що входить
найголовніше зараз це почати з
Ну, а
25.
брендингу, тобто розробити логотип і
що в 25 входить?
Сайт? За 2 тижні?
фірмовий стиль, аби його застосувати в свій сайт, а потім вже коли піде розробка безпосередньо сайту, включать наші маркетологи, і вони зроблять вам Я вам надішлю бриф, ви його заповните.
Ну, ти фірмовий стиль.
Це Google форма, дуже зручно. Ви просто через телефон набираєте ту інформацію, яка там у запиті.
Угу.
Ось, а наші
Google форма сразу.
Дуже зручно.
маркетологи аналізують її, і вже виходячи з цього, ми вам
За 25 тисяч і не Google форма.
25 тисяч ти можеш вже і маячків записати.
надаємо медіаплан на перші
Ну.
Мені прислати.
3 місяці.
Угу.
Ось. Так що так, тобто, якщо вам плюс-мінус ок в плані бюджетів, давайте я запитаю щодо термінів, тому що дійсно найголовніше це зараз почати робити фірмовий стиль, тому що з
Так що так. 25. 25, не менше. 25, так що так. Фірмовий стиль
За 20...
фірмового стиля
найголовніше.
<laughs> За 25,
Тобто не
ми зможемо
да.
сайт, а фірмовий стиль саме головніше, да.
потім зробити візуал вашого
За 25 тисяч.
Почати робити за 25.
сайту, щоб вони були однакові. Ось, і коли ми вже почнемо безпосередньо
Бля, якісь непритомні вообще.
Ну, прикинь, що там нормальні компанії вже давно говорять, там хоча б айдентика, там вже фірмовий стиль, це якісь отголоски 90-х, понимаєш?
Угу.
Фірменний стиль 25 тисяч.
Ні, ну це додаткова вообще, додаткова послуга, і вона другорядна.
Ну, типу, ну, допустим, що в мене нічого нема, ну хорошо.
Ну, якщо нема, ну.
Ну за 25 тисяч можна навчитися говорити айдентика, а не фірмовий стиль, як ніби ти чуєш, а ті, що візитки печатають, знаєш, подворотні.
Угу.
Ми вам зробимо фірменний стиль за 120 гривень, знаєш, штука.
Да-да-да-да.
<laughs>
програмну розробку сайту, включаться наші маркетологи. Налаштуємо його під SEO, під контекстну рекламу дуже швидко і, виходячи з цього прогнозу, будемо працювати на найбільші показники. Тобто, я так розумію, що у вас буде реклама та ж таргетована регіону Вінниця, правильно? Тобто це центральна та Західна Україна, наприклад.
Ви знаєте, останнім часом багато переселенців з інших регіонів, тому Вінницю, мабуть, не будемо обмежуватися.
Ось. Угу.
Я навіть не знаю, як це треба, щоб маркетологи подумали, тому що люди їдуть з інших регіонів, розумієте, а вони купують тут.
Так, звісно. Ну, дивіться, тобто ми можемо взяти, прорахувати усе все. Якщо вам там плюс-мінус ок, давайте я запитаюся, чи зможемо ми реалізувати це у термін, там, наприклад, 2-3 тижні щодо сайту.
Мгм. Хоча б, знаєте, хоча б частину, да, хоча б частину запустити, можливо, якби скоріше, а
Тобто у нас скорочення сроків
Так.
потім.
на тиждень плюс десятка.
Ну, давайте ми тоді почнемо з сайту та брендингу. Я запитаюся щодо терміну у 2-3 тижні.
Тобто, коли купляєш машину за плюс 10, тобі роблять там тюнінг,
Що мені
Да.
а тут просто, ну, за тиждень просто лендінг.
Так в телефонному режимі 2 минути говоримо, вже сразу подорожчання на 10 тисяч. Що, ні? 25 тисяч, 300 тисяч, да.
Не, ну представь, який професіонал. Вона сразу може
Да.
відповість, що мені
визначити.
На глаз.
скажуть, і тоді я вам перетелефоную і дам вже більш конкретну інформацію, добре? А щодо маркетингу, давайте я вам надішлю бриф, ви почитаєте його, якщо у вас
Ой, добре.
Його так ніхто і не прислав, до речі.
є зараз час, ви заповните, Ось, і ми вже зможемо тоді зробити
Я його таки нема. Вже 2 дня пройшло.
Ще таке питання.
певний план.
Дивіться, тут я був замовляв в якихось хлопців і їм проплачував. Так ми в кафе з ними зустрічалися, і вони мені, в принципі, нічого не зробили. І той один в Польщу поїхав, другий там щось каже, що той мав зробити.
Не зрозуміло.
То чи можна буде якісь, да, то чи можна буде
Це фрилансери.
Ти бачиш, вона не може взагалі дослухати, взагалі все, що клієнт каже, а не може дослухати до кінця.
Вона не розуміє, що тобі зрозуміло, ти ж не поняла суті. Ну-ну.
якийсь договір заключити, і що там були якісь терміни прописані?
Так, безумовно. Тобто ми працюємо виключно з контрактом, тому що ми
Дійшло.
Який контракт?
компанія, ми велика компанія, в нас більше за 60
Причому тут контракт?
Так воно собі називає.
чоловік працює. Ось ми працюємо з в нас дуже велике портфоліо, я вам можу надіслати, ви подивитесь, ми працюємо з рядом банківських установ. Тобто ми працюємо виключно з контрактом. Ви його читаєте, якщо у вас є коментарі, правки, ми з вами це погоджуємо.
Угу.
Якась несостиковочка, ми працюємо зі всіма, но потім, якщо що, то ви можете піти до фрілансера. <laughs>
Угу.
А потім після підписання контракту у вас буде 3 дні для того, щоб внести нам передоплату.
Чудово. Угу. А до речі,
Після того,
Ти поняв?
Угу.
3 дні і треба внести передоплату. Слухай далі, саме цікаве.
можете по оплаті, да, розказати детальніше, які етапи там, як воно у вас проходить?
так, дивіться, тобто ми заключаємо контракт, наприклад, на розробку сайту.
Угу.
Розробка сайту в нас йде передоплата 70%. А після того, як ми все зробили, ми вам показуємо роботи, так, тобто ми зробили все, у вас буде час для того, щоб все прокласти, подивитися, як воно працює.
В неї в роті щось тобі говорю.
Якщо там будуть спливати десь помилки, ви нам на них вказуєте, ми
Конфетка барбариска.
це виправляємо. Ось, після того, як вам все подобається, вам все добре, ми вам направляємо акт виконаних робіт.
Вишньо. Червоного кольору. Клубничка.
Ви підписуєте акт виконаних робіт і після того оплачуєте залишок вартості, це 30% від проєкту.
Підписуєте?
Скільки відсотків не почув?
Ось, після того, як
Скільки відсотків?
передоплата 70%, постоплата після того, як ми все зробили, 30%.
Ага. Угу.
Поняв ти? Три етапи. Передоплата 30%, потім ще один, потім ще один етап. Лошари! 70% треба як мебельщики, понимаєш? Типа в них затрати, знаєш, ці, що зробимо кухню під ключ.
На леді, не чуєш, на леді затрати.
Да. Да. З 15 тисяч доларів 70% затрати, поняв?
Ну, функціонала ж там, походу, вообще нет.
Ну, сказав, більш сказав, три сторінки, це ж напахатись надо, три сторінки. 70% передоплати. А вдруг ти пропадеш?
Контакти, ваші роботи і про компанію.
Чуєш, чуєш? А вдруг ти заплатиш 12 тисяч доларів і пропадеш?
<laughs>
<laughs> Поняв? Ну ж треба предоплата. Це не менше 70%.
Ну да.
Від загальної вартості проекту.
Угу.
Ось, тобто все по контракту, все працює. Ми наразі, як я вже і кажу, працюємо з Київстаром, Золотим віком, тобто в нас все офіційно. Я вам, ну, там будуть наші реквізити в контракті, ви можете завжди перевірити наше ЄРДРПО і таке інше.
Угу.
Тобто ми не фрилансери, ми дійсно і якісна компанія.
Зрозумів. Зрозумів. Тоді мене цікавить від вас бриф, якась презентація, да, що я отримую. У вас є щось таке? І.
Продажа в них на $1000 максимум вартість робіт.
Що ви отримаєте? Ну, я вам можу надіслати наше портфоліо, ви подивитесь на наші сайти, на наші кейси з брендингу.
Угу.
Ось, і також можу надіслати наше портфоліо з маркетингу, тобто на яких проєктах ми працювали, і що ми в цьому отримали. Ось.
Мені просто що війде саме по моєму проекту, що в нього війде, яка робота буде зроблена?
Тобто, ну, що відео? Да, дивіться, я можу вам запропонувати розділити ваш проєкт на, дивіться, на два етапи. Перший етап – це буде брендинг та розробка сайту, тому що воно повинно працювати в унісон на певний бюджет. Ось, а потім окремо ми заключимо з вами договір на маркетинг, на окремий бюджет, виходячи з того брифу, який ви заповните, ми вам складемо медіаплан, ви його подивитесь і скажете, так, мені окей, або ви можете сказати, ні, мені це занадто дорого, і ми там десь щось поміняємо, щоб це було оптимально для вас.
Угу. Угу.
Ось, і буде два окремих контракти.
Ви мені договір можете прислати, щоб мій юрист ознайомився з ним?
Давайте я вам надішлю договір на розробку сайту, добре, ви почитаєте.
Да, давайте. Угу.
Якщо там буде все плюс-мінус окей, ми тоді додамо туди брендинг, ось,
Плюс-мінус.
Угу.
а маркетинг вже трошки пізніше, добре?
Да, добре, я готовий починати. В мене трошки піджимають терміни, тому присилайте там по максимуму і починаємо.
Може бути не ок.
Так, чудово. Тоді, Анатолію, я зараз дізнаюся щодо реалізації у короткі терміни і щодо бюджету, добре?
Угу.
І тоді вам перетелефоную, добре?
Дякую. Так, дякую. Ви можете, будь ласка, на Viber присилати все, добре, по цьому номеру?
О,
А що ти по тесту
Да,
так, добре,
говорив?
дякую.
домовились.
Угу, дякую, чекаю. До побачення.
Це не розказував слідчу запись?
До побачення.
Ми, мабуть, вже пропустили, просто заслухалися це щебетання.
Що ти сам тестуєш?
Коротше, вона каже, що ми зробимо сайт, а це ж коли вона за етапи розказувала, ми зробимо сайт, а потім ви тестуєте.
Ага.
Тобто за 25 штук ще ти тестуєш сайт.
Ти представляєш, от пішов ти в автосалон, купляєш Lexus за там 23, да? От я знайшов тут 23 тисячі Lexus стоїть.
Да.
А тобі кажуть, що та ні, ви самі там провірте колеса, чи зажаті там, чи ТО зроблено, там масло рівень.
Да. Представляєш? Ну, а реально, вона сказала, що за це, считай, якщо типа не посрочно, 15 тисяч, а потім ви тестуєте. А тестерів за 15 тисяч ти не хочеш наняти, я ще тобі буду тестувати.
Так тільки ж два чоловіка входить.
<laughs> Три це вже буде дорожче.
<laughs> Все.
Давай ще сайт подивимося їхній. Це він так виглядає
Похоронне бюро.
на мобільному. Тут щось полізло. Бачиш?
Угу.
А на що? Це ім'я. Тут якийсь шрифт Times New Roman, я не знаю, як в Word, знаєш. Ім'я. Наш апостроф.
Ну, бо ж ім'я на російське, видно, на скору руку перекладали.
А дальше на українській мові. Обязательное поле. Пожалуйста, заполните все обязательные поля.
Я ж тобі кажу, на скору руку війна почалася.
Студент начав студенти роблять, чи що?
Ні, на скору руку війна почалась і бистренько почали перекладати на українську.
Ти прикинь, да? 15 тисяч доларів хочуть. Де? Полізло все. Можна було хоча б протестити ці сайти, що це таке? Тут же норм. Представляєш? Надістали. Що це за це типа, це, ха-ха-ха, це типа шутка такі, гострі на язик. Не замість надіслати, надістали. І знаєш, це так звучить як.
Не пишіть нам.
Да, типа, ви нам ще не написали за 15 тисяч доларів, а ви нас вже достали, коротше, знаєш.
Ну, вже дістали.
Не пишіть нам більше. Обязательное поле. На українській мові. Ну да, ну коротше, я думаю, треба буде нам цю рубрику продовжити. Непогано виходить.
Да, ну таких, ну це насправді ж таких непритомних дуже багато обмороків. Ну, вона, або вона якийсь новачок, або це просто їхній такий стиль продаж, стиль роботи.
Я не знаю.
Ну, за що 25, я щось так і не... Ну, ти поняв, за що 25 вообще давати? За фірменний стиль?
Вона мені так і не сказала. Дивись, і пройшло два дня пішло розмови пройшло, немає ні договора, ні бріфа. Вона мені просто прислала 5 ссылок. І щось там написала про драфт, і я питаю, що таке драфт, вона прочитала і мовчить. Це така продажа. Тобто за 25 тисяч доларів тобі позвонив реальний клієнт, і ти не можеш навіть хоча б прислати бріф нормально. І об'яснити, що входить, пояснити цю суму, розумієш?
Короче, понятно.
Коротше, до зустрічі на нашому каналі. Приходьте ще. До побачення.